Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Я хочу поділитися з вами легендарним рецептом тіста для піци. Це улюблений рецепт моєї родини. Тісто виходить пухке та м'яке. А готується цей рецепт дуже, ну дуже просто. Беру п'ятнадцять грамів живих дріжджів. Заливаю їх двісті п'ятдесят мілілітрів теплою водою приблизно кімнатної температури. Півтори столові ложки цукру. Перемішую все до розчинення цукру та дріжджів. Сюди ж додаю сто грамів борошна. Все перемішую та залишаю при кімнатній температурі, це буде наша опара. Залишаю приблизно на двадцять хвилин. Час пройшов, опара збільшилась вдвічі приблизно. Додаю сіль, одну чайну ложку, тридцять грамів рафінованої олії. Усе ретельно перемішую до розчинення солі. Всипаю триста грамів борошна та перемішую. Поверхню стола присипаю борошном, а тісто перекладаю на стіл. Замішую тісто, ще додаючи приблизно сто грамів борошна. Тісто добре вимішалось та вийшло м'яке. Перекладаю тісто у чисту миску та накриваю харчовою плівкою або звичайним рушником. Тісто залишаю при кімнатній температурі приблизно на сорок п'ять хвилин. А тим часом я зайнялась нарізанням начинки. За основу начинки можете брати будь-які інгредієнти, які вам до смаку. Я для піци використаю домашній шашличний кетчуп, майонез, гриби, сир та ковбаса. До речі, рецепт домашнього кетчупу є в мене на каналі. Силіконовий килимок для випікання притрушую борошном та викладаю одразу на нього ж тісто. На цьому ж килимку я буду випікати саму піцу. Тісто ще трошки притрусила борошном та починаю його розрівнювати по килимочку. Розкатувати тісто приблизно буду один-півтора сантиметри, як це показано на відео. На розкатане тісто я викладаю домашній кетчуп та майонез. Розподіляю за допомогою пензлика по всьому тісту.
Наступний шар для піци буде ковбаса. Розподіляю по всьому тісту. Зверху на ковбасу викладаю гриби. Обов'язково трохи підсалюю та відправляю у духову шафу на двадцять хвилин сто вісімдесят градусів. За три хвилини до готовності виставляю піцу та посипаю її твердим сиром. Відправляю у духову шафу ще на три хвилини. Смачна, запашна та неймовірно пухка піца готова. Якщо ви полюбляєте зверху скоринку із сиру, то ви можете ще трошки довше потримати у духовій шафі, щоб сир запікся. А зараз я з вами розріжу піцу та покажу, яке тісто вона має. Тільки подивіться, яке всередині м'яке та ніжне тісто вийшло в мене. Друзі, раджу вам приготувати цю піцу, а з вас лайк та підписочка. Всім дякую!